І так, всім привітики, з вами Marinelka. Пройшов вже певний період, відколи я тестую сайт Allegro, я вам про нього розказувала в попередніх відео. І коли ставила на вивід, до речі, ви, мабуть, бачили це відео, коли я ставила це все на вивід, в мене фіксується, да, 29 числа, 29 ще серпня ставила на вивід. Що я можу сказати? До цього часу, до сьогоднішнього дня, сьогодні у нас вже 3 вересня, ніяких грошей з певного сайту, з нашого, з цього Allegro, я не отримала. Про що можна судити по ось отаких от письмах, які я писала. Вони мені тут ось описали, що хвилюємося насчет процесу вилучення, траля-ля-ля-ля, коротше, бла-бла-бла, поповніть рахунок. Я їм написала, що можна же виводити було що 15% від суми на балансі, моя сума дозволяла мені на той момент, коли я це все робила. Але тут мені знов прийшло, що поповніть рахунок, траля-ля, коротше, в общем, їздять, їздять по вухах, і ніхто мені нічого не виплатив. Тобто тут можна сміливо сказати, що це все лохотронщики, пірамідосчики, і які тільки затівають для того, аби поповнили їм. До речі, тут коли глянути, наприклад, на мою команду, досить такий великий у мене список людей в команді, да, перший рівень, другий рівень, третій рівень, і подивіться, що вони тут пишуть. Значить, у першому рівні депозитів ніхто не зробив, але взагалі пишуть, що вроді би як зробили люди депозити і виводи. Успішне виведення ось аж 6321 долар. Це мої, вроді як моя команда, оце все вивело. Але компанія, чи як, от ця шарашкіна контора, яка називається Allegro, вони трохи не в курсі, що я, якби, я знаю своїх людей, ми всі ходимо по всіх проєктах, в принципі, я знаю свою першу лінію, <laughs> другу лінію і третю лінію. І от я переписувалася у нас в командному своєму чаті, і от у мене ніхто не поповнював баланс свій з тих людей, яких я знаю, з якими ми спілкуємося, і тим паче ніхто не виводив. А тут якби мені показує, да, що перша моя лінія ніхто не зробив депозит, понятне діло, бо це ж якби ті люди, яких я пригласила, і по логіці Allegro я маю їх знати, да, тобто вони не зробили, бо я з ними спілкуюся. Ну, а далі вже друга і третя ветка, я вже вроді як типу, їх не знаю, і вони вже в мене, бачите, тут показує мені компанія, що і депозит зробили, і виведення, і траля-ля. Про що можна сказати? В общем, забиваємо ми на цей сайт і Реально підтверджую те, що це є лохотрон. Не заходьте сюди. І саме головне, не поповнюйте, а то ви просто подаруєте свої кошти. На моєму каналі будуть ще відео про різні варіанти заробітку. Перевіряємо, тестуємо, виводимо. <laughs> Те, що я можу радити, я раджу, те, що я не раджу, от так як оцей от сайт Allegro, я його не раджу. Тому ми просто видаляємо цю вкладочку і більше тут не працюємо. Хоча такі відсотки і такі заробітки, да, зразу наводили на такі дивні думки, бо такі відсотки платити якби ніхто не буде без вкладів. А тут оказується, що я, в принципі, взагалі не знаю ні жодної людини, яка вивела з даного сайту кошти без вкладів. І навіть не знаю тих, хто сюди вкладав. Тому сміливо можу сказати, свою думку, наголошую, я тут висловлюю на своєму каналі. Це сайт лохотронщики, і я його видаляю зі своєї колекції сайтів по заробітку. Бережіть себе, бережіть свої гроші, не заходьте в сумнівні сайти і будьте здорові. Побачимось!